Друзі, вітаю на нашому каналі, канал Іннова Україна. І сьогодні у рубрики е, насіння від американської компанії Innova Seeds U S A California розповімо про ось таку спаржеву квасолю Вера. Ми маємо ось такий оригінальний кілограмовий пакет з зображенням самої квасолі, назва квасолі, лот та вироблено в С Ш А. Вага один кілограм. Дуже-дуже гарна квасоля, яка дуже добре зарекомендувала вже себе на території України. І е, фермери звертаються до нас. І е, в цьому році дуже багато замовлень, замовлень на м, цю спаржеву квасолю. Е, і я хотів би зачитати вам характеристики цієї квасолі, е, яка має врожайність та якість на сто відсотків. Вегетаційний період п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів, потужна рослина, висота сорок-п'ятдесят сантиметрів, довжина стручка п'ятнадцять сантиметрів, діаметр стручка шість-вісім міліметрів, округлі прямі стручки однорідно темно-зеленого кольору. Добре зберігається і добре транспортується. Високий потенціал врожайності і якісний товарний вигляд. Квасоля дуже добре, я ще раз кажу, що зарекомендувала себе на території України. І хочу вам продемонструвати саме насіння квасолі. Ось ми висипаємо. Ось маємо таке насіння, оброблене, все однорідне, відкаліброване, гарна якість. Тому звертайтесь до нас в компанію Іннова Україна. Менеджери підберуть для вас якісний матеріал. У нас є не тільки квасоля, дуже багато інших продуктів. Підберуть для вас якісний матеріал, порекомендують і будете вирощувати свої овочеві культури на своїх ділянках в слідучому сезоні. Натискайте на дзвіночок, коментуйте відео, ставте лайки, підписуйтесь на нашому каналі. І далі ми будемо розповідати вам про наші продукти від компанії Innova Seeds U S A California.